Добрий день, дівчатки, мальчики. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте березня, і ми розпочинаємо вже пікірувати помідори от такій теплиці, яка опалюється. У нас її шість метрів ширина, одинадцять длина, е, двойна везде чи кругом пленочка, і на стінах, і наверху, і опалюється котел. Перед тим, як волочить, я розкидала нітроамофоску, заволочила і засипала попелом. Це теж якийсь від чорної ножки. Отак сапочкою робимо ми рядочок. Заливаємо його водичкою. Водичка тепленька, у нас бочка стоїть у тій теплиці у великій, здорова бочка, коло самого котла, і вона нагрівається добре. І тоді беремо помідорчики і розложуємо десь приблизно на два пальці один від одного. Між рядочками теж приблизно п'ять сантиметрів. Помідор у мене це штамбовий. Тут у мене Таймир, дачник, дрова, сливочка. Вони штамбові, вони не витягуються. А ці, що звичайна буде розсада, коли я буду їх, я їх в останню чергу сіяла, то ми їх будемо чуть-чуть рідше у рядочку ложити. Між рядочками так само, а в рядочку будемо менше ложити. О, ну, оце сьогодні <clears throat> покажу. Ось дивіться, скільки ми спікірували. Це останній рядочок вже ми пікіруємо. Це на сьогодні. О, це скільки спікірували. Ну, ми пікірували з двох часов дня, бо був по сусідству похорон, ми ходили на похорон, до обіду ми не працювали. А з двох часов дня оце ми вже скільки напікірували. О, на цьому закінчую. До побачення, до нових зустрічей.